Квадрогараж на зв'язку. Слава Україні! Хочу зробити коротенький обзорчик прикольного дитячого квадроцикла Mikilon Hammer сто двадцять п'ять. Е, всі ті, хто слідкують за мною давно, значить, знають, чим я займаюсь. А ти, якщо випадково потрапив на цей відосик, хочу сказати, що все ж таки ти потрапив не випадково, бо я з дві тисячі шістнадцятого року займався прокатом квадроциклів, і про цю техніку я знаю не з якихось там форумів в інтернеті чи не з якихось буклетиків. Значить, е, інформація вся накопичена на власному досвіді. Значить, е, поїхали. Якщо коротенько про Mikilon, це досить потужне підприємство, яке спеціалізується на виготовленні мототехніки самої різної. Двоколісні, чотириколісні, ендуро, кросові, пітбайки, скутери, значить, легкі туристичні квадроцикли. Значить, зараз у них в процесі розробки є і трьохсотка, чотирьохсотка, п'ятисотка повнопривідна. Коротше кажучи, достойна апаратура. Значить, я буду на протязі всього відео, або декілька разів, можливо, проведу аналогію з іншими дитячими квадроциклами, які є на українському ринку, тому що, ну, дев'яносто п'ять, напевно, відсотків всіх дитячих квадроциклів, які ви бачите на українському ринку, значить, це пластилін. Спробуйте перевірити цю інформацію, перевірити її нескладно. От. Берете назву квадроцикла і гуглите, пробуєте знайти інформацію про такий завод. Ніхуя ви не знайдете, тому що оті наклейки, що понаклеювані, то виключно наклейки. Заводів таких не існує. Значить, всі ці дитячі квадроцикли дешеві, вони збираються в, підбал, в підвалах, там, в якихось ангарах, незрозуміло з чого, з рису, бамбуку, значить, тростникових палок і синьої ізоленти галімої китайської. От. А якщо ви спробуєте загуглити інформацію, наприклад, про завод Mikilon, там, про завод CFMoto, що тут у нас, наприклад, на Segway он сидить чоловік, про завод Segway, або про завод Loncin. Значить, загуглите, ви знайдете багато цікавої інформації про завод, про його потужності, про продукцію, яку завод виробляє, куди він постачає техніку, об'єм виробництва там і так далі. От. Тому, значить, квадроцикли Mikilon, саме дитячі моделі в даному випадку, вони вигідно відрізняються якістю відносно інших дитячих квадроциклів, які ви можете бачити на українському ринку. Середня ціна там сто двадцять п'яточки, значить, в районі тисячі двісті, там, тисяча двісті п'ятдесят доларів. Значить, це середня ціна пластилінової сто двадцять п'яточки. От. А Mikilon, класний квадрик, міцний, надійний, якісний, продуманий, коштує тисячу чотириста. Тобто вам за якість треба заплатити небагато, всього-навсього сто п'ятдесят баксів. Значить, ну, по великому рахунку, значить, дизайн Дизайн. В даному випадку можете погуглити, як виглядає там остання модель дитячого квадроцикла Polaris. От. Значить, китайці не заморачуються, дуже часто вони копіюють досить успішні, значить, бренди. Значить, ну і тут вони не заморачувалися. Значить, по дизайну квадрик космічний, певно, це один із самих класних дизайнів дитячих квадроциклів із Китаю, яких я бачив. Ну, на рівні з CFMoto. Дитячий квадроцикл CFMoto сто десятий, він коштує дві тисячі двісті п'ятдесят доларів. От. Спору немає, що сі еф-ка виглядає досить круто за дві тисячі двісті п'ятдесят. От, але тут квадрик, який майже в половину дешевше, тисяча чотириста баксів. І в порівнянні з квадриками, які коштують приблизно так, що він виглядає фантастично. Значить, що можна сказати про нього ще? Значить, основа основ, серце, двигун. Значить, це клон старого японського двигуна від міні-мопедів, міні-мотоциклів. Значить, Honda Cub або Honda Super Cub, які почали виробляти там, здається, чи не в сорокові роки. Значить, це двигун, е, офіційна кількість е, е, виготовлених версій якого вважається найбільшою в світі. Ну, разом з оригінальними хондовськими моторами і з моторами, клонами і копіями. Там щось більше трьох мільйонів, якщо я не помиляюсь, клонів цього двигуна. Значить, по сьогоднішній день япошки ставлять цей двигун на свою міні-техніку. Значить, масово копіюють його е, китайці. Масово цей двигунчик стоїть на двоколісній техніці, вайпери, дельти, активи, альфи там, ну і так далі. От. Значить, двигунчик простий, невибагливий, досить надійний, зважаючи на те, що скопіювали його на досить потужному виробництві на заводі Мікілон, зібраний він класно, ходять вони без проблем, питань по них немає. Значить, вчасно міняйте масло, вчасно обслуговуйте повітряного фільтра, він буде служити вам вірою і правдою. Так, по великому рахунку, дехто каже, що тут коробка автомат, дехто каже, що тут варіатор, значить, дехто в інтернеті там ще пише якісь дурниці про цю трансмісію. Значить, правильно говорити, що тут механічна коробка передач. Тут механіка. Тут одна передача вперед і одна передача назад. Але ця механіка працює в парі з автоматичним зчепленням. Ну, можна назвати цю трансмісію, грубо кажучи, автоматичною. Для того, щоб включити передачу вперед, достатньо там або рукою, або ногою один раз клацнути вперед. Все, ніяких додаткових дій вам виконувати не треба. Ви після цього натискаєте на газ, ну, ви або ваша дитина. Значить, зчеплення центробіжне розтискається, воно затискає барабан, і квадроцикл починає їхати. От.
Максимально проста до безобразія, просто топорна конструкція, яка ходить вічність. От проблем з ними немає. Величезний плюс цієї конструкції в тому, що квадрик стартує досить плавно, на відміну від варіаторів або повноцінних механічних коробок передач, там, де є зчеплення, тому що е, передача вперед, е, вона має досить високі передаточні числа, тобто вона, грубо кажучи, якщо взяти повноцінну механіку, наприклад, там, де є п'ять передач або чотири, да, то тут одна передача вперед, вона, грубо кажучи, як третя передача. Да? Тобто ви уявляєте, якщо там на машині з механікою ви будете там намагатись на третій передачі рушити з місця, вам зчепленням треба працювати, да? І на третій передачі ви різко не стартанете. От в цьому я вважаю, що це величезний плюс для дитячого квадріка. Тобто стартує він плавно. Коли він набрав уже швидкість хоча б десять-п'ятнадцять кілометрів за годину, тоді в нього з'являється такий підрив, уже крутний момент з'являється. А до того він стартує досить плавно. Так, значить, е- мотори насправді легендарні, мотори ходять роками, можна сказати, десятиліттями, реально просто, якщо заливати туди, якщо заливати туди масло і вчасно міняти повітряні фільтри, з ним проблем немає. Значить, система живлення тут карбюратор, карбюратор простіший, карбюратор однодросельний, тут немає ніяких вакуумних заслонок, ускорителей, нічого такого. Примітивний просто доісторичний карбюратор, у якого немає навіть електроклапана підсосу, тобто підсос тут включається вручну. Ось вона пластикова заслонка, раз, включили підсос, це на холодну, і виключили, ось вона. Ось вона, спробую вам показати, ось вона. Все, користуватися нею треба тільки в холодну пору року. От, включили, прогріли, виключили підсос і поїхали собі. Значить, е- повністю е- гідравлічні і дискові тормоза і попереду, і позаду. Значить, е- простота в експлуатації. Ось вони диски, ось вони супорти. Значить, ефективність гальмування, тобто все просто. Е- на відміну від деяких більш дешевих квадриків, де є гальма, які реалізовані барабанами і тросиками, гідравлічні гальма, ну, вони значно ефективніші. Значить, е- з того, що мені подобається. Панель приладів давайте вам покажу. Ви її бачите? Її тут немає, і я не бачу. Це фантастика, да? Особисто я вважаю, що на дитячому квадроциклі воно не потрібно. Дивитись на той спідометр, дивитись на той тахометр, які там лампочки, яка передача включена, на ходу на то відволікатись.
Воно абсолютно не треба. Дитина має дивитись вперед, дивитись на дорогу, на перешкоди, по яких вона їде. От. Чесно кажучи, я вважаю, що воно і на дорослому квадріку не треба. Яка різниця, з якою швидкістю ти їдеш по лісу? От. Ти все одно орієнтуєшся на свої відчуття, на свої навички водійські там і так далі. Хоч там сорок, хоч шістдесят написано. Коротше, панелі приладів тут по факту немає. Вона й не потрібна. Є індикація нейтральної передачі, є індикація задньої передачі. Все. Рівень пального, якщо тебе цікавить, відкрив, заглянув, бензик є, значить, поїхав далі. Значить, бак тут в районі п'яти літрів, і баку цього пального вистачить десь на сто п'ятдесят кілометрів. Значить, двигунчик цей дуже економний. Значить, ну, в районі трьох літрів реальний у нього розход. Без перебільшень, без фантастики. Ну, так вам скажу, забігаючи наперед, е- керується і їде цей квадрик просто бомбічно. Грамотно виставлені рычаги, грамотно виставлене рульове, значить, е- правильні установчі кути, присутній кастер, тобто квадрик не переставляє, коли він їде по нерівностях, не швиряє в сторону. Е- досить безпечна, кайфова штука. Я катався на CFMoto, який коштує там дві тисячі двісті п'ятдесят дитячий квадрик. Ну, я б сказав, напевно, у CFMoto трошки м'якіші амортизатори, і CFMoto, напевно, ну, під моєю вагою. Варто зауважити, що я важу сто десять кілограмів, під моєю вагою CFMoto продавлюються амортизатори і їх пробиває. Цей квадрик рулиться набагато краще. Амортизатори плотненькі, вони працюють і на стиснення, і на відбій, тобто квадрик не розкачує, він впевнено заходить в повороти, немає ніяких кренів і так далі. Тобто рулиться він просто бомбічно. Рулиться він набагато краще, ніж там сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят кубові квадрики там для більш дорослих. Тобто ця техніка дуже цікава. Він маленький, маленький коліщатка, у нього невисокий центр ваги, тобто він приземлений, прижатий до землі. От. І завдячуючи правильній підвісочці і простеньким масляним амортизаторам, от, і правильно встановленому рульовому, рулиться він легесенько. Тобто на місці ось я двома пальчиками без, без якихось фантастичних зусиль кручу кермо, от, а під час руху він е, рулиться ще набагато легше. От. Е, ну, така річ, наприклад, на яку особисто я звертаю увагу, ви, можливо, там купуєте, орієнтуючись на інші речі. Повітряний фільтр. Значить, зважаючи на те, що квадроцикли всі експлуатуються по бездоріжжю, от, кількість пилу і бруду на бездоріжжі, на ґрунтових дорогах, в лісах і полях в десятки, іноді в сотні разів перевищує кількість бруду на дорогах загального користування, асфальтових і бетонних. Тому якісний повітряний фільтр, значить, це запорука гарного ресурсу і довговічності вашого мотора. Можете перевірити, значить, цю інформацію, подивіться, як організовані і реалізовані <laughs> повітряні фільтри на дешевих квадроциклах. Значить, тут повітряний фільтр такий самий, як на дитячих квадроциклах Yamaha, от, і такий самий, як на квадроциклі CFMoto в даному випадку. Значить, по-перше, ну, швидкий доступ з-під сидіння такого на жодному дитячому квадроциклі ви не знайдете. На всіх інших дитячих квадроциклах для того, щоб добратися до повітряного фільтра, вам треба зняти буде передній багажник, значить, вам треба зняти буде руль і зняти передню половину квадроцикла. На дитячих квадроциклах це реалізовано так: два шматки пластика, передній і задній. То, щоб добратися до фільтра, блядь, там їбануться просто можна. Вибачте мене, може мене дивляться діти, от, але як людина, яка там займалась прокатом і щодня займалась обслуговуванням, а зараз у нас майстерня, е, і ми крутимо ці квадроцикли щодня, то обслуговування повітряного фільтра — це просто боль. Боль. От, поэтому тут, по-перше, виробник потурбувався про те, щоб двигун мав нормальний ресурс, поставили якісний фільтр. Фільтр тут поролоновий, отакий він. Оця ось синя така липуча, тягуча історія, бачите? Це спеціальне масло, яким треба оброблювати фільтр. Ми його обробили. Значить, поролон сам по собі як фільтрувальний елемент ніякий. Ну, тому що ви розумієте, що оці ячеєчки, лабіринти, рано чи пізно пил через них пройде і він смокчеться в двигун. От, для того, щоб пил, бруд, пісок, вода, болото не пройшло через поролон і не потрапило в двигун, на поролон треба наносити спеціальне масло. Ось воно липне, блядь, просто пальці злипаються, відповідно, на оцю, на оцю клейку присадку будуть налипати всі мілкі піщиночки. Значить, періодичність обслуговування повітряного фільтра, ну, по-хорошому, кожні кілометрів двісті. Або замінити поролонку і заново нанести на неї мас-, на неї масло спеціальне, або зняти оцю поролоночку, пополоскати її в мильній воді з галою або фейрі, от, або в ваші інші там кухонні засоби, фрося там, чи що там у вас. От. Виполоскали з поролоночки залишки масла і залишки пилу і бруду. Доки поролонка не стане чистою і чиста вода з неї не тече, дали їй просохнути. З балона зі спрея нанесли масло, поставили, все. Це запорука того, що двигунчик дихатиме чистим повітрям. Значить, недопустимо, недопустимо потрапляння в двигун навіть невеликої кількості пилу, бруду і піску. Тому що пісок, пил, бруд – це абразив. Абразив, що таке? Наждачна бумага. Наждачна бумага, я думаю, знають, що таке всі. Значить, наждачною бумагою візьміть, потріть хоч метал, хоч папір, хоч дерево, там, е, хоч сталь, хоч чугун. Наждачна бумага, вона стирає все. Один раз наждачечкою ви проведете, да, вона буде стирати все. Наждачна бумага — це, по суті, плотний папір, на який приклеїли піщиночки. От.
Тому недопустимо потрапляння оцього наждака, оцього абразива, пилі і бруду в двигун. От. Тому якісний фільтр – це запорука, якісний повітряний фільтр, запорука того, що двигунчик дихатиме чистим повітрям. Ось підтвердження того, що це не шарашкіна контора, блядь, якась не, не підвальна зборка, а нормальний завод, у якого, е, у якого виробники потурбувались про його нормальний ресурс і про те, щоб вам зручно було міняти цей повітряний фільтр, а не півдня розбирати, знімати пластик, руль там і так далі. Так, ну що тут, ходовочка, наприклад, вона вся обслуговується. Бачите, тавотниці, і з-під тавотниць лізе синя водостійка смазочка. Це ми зашприцювали всю ходовочку. Значить, тут салінблоків нема, ходовка тут на капролактанових втулках. Таке як пластик, тільки досить тверде. Він ще буває графітонаповненим, от, але е, штука досить крута. Е, значить, квадрик їздить по бездоріжжю, які б там плотні не були ці втулочки, але все одно водичка, піщиночки туди попадають. Значить, наявність таких тавотниць – це можливість, по-перше, закачувати туди свіжу смазку, а зворотня сторона цієї медалі, коли туди заходить свіжа смазка, свіжа смазка витісняє звідти пил, бруд і воду, яка туди попала. Тобто, якщо регулярно смазувати підвіску, вона ходить дуже довго, дуже довго. Це дуже крута історія. Ну, тут ось можете подивитися підпильники шарових опор, нижня шарова опора, ось вона верхня. Ми також наклали синю водостійку смазочку для того, щоб ця історія служила подовше. Ось вони міточки, бачите, червоні стоять на рульовій тязі. Ось кріплення подрамника, ось кріплення рычагів верхнього, нижнього, на тих же шарових опорах. Тобто ми, е, ми цю техніку дуже серйозно готуємо до експлуатації, міняємо масло в двигуні, протягуємо всю ходовочку, регулюємо сходження, все промазуємо. Фільтр повітряний я вам показував вже обслужений, е, з нанесеним маслом спеціальним, ну і так далі. Коротше, значить, техніка досить крута, техніка продумана, технологічна, надійна. Значить, якщо ви шукаєте щось якісне для своєї дитини, таке, щоб їздило, от, то ця апаратура для вас. Якщо ви шукаєте щось подешевше, от, і, і якщо якість вас не цікавить, вам на якість похуй, тоді шукайте те, що подешевше. От. А ця апаратура для тих людей, які трошечки розуміють в речах, не економлять і купують речі один раз і надовго. Мікілончик така золота середина, ціна якість. Так, ну тут тепер така цікава інформація, такі питання дуже часто бувають. Тиск в шинах, наприклад, елементарне питання, дехто не розуміє цього. Навіть ті люди, які багато років прокатались на квадроциклах, <laughs> ну от вам хочу показати наклеєчка.
двадцять чотири кілопаскаля. Передній фронт, rear двадцять чотири теж. От, це рекомендований тиск. Мінімальний тиск двадцять кілопаскаль перед і двадцять зад. Значить, двадцять кілопаскаль — це нуль цілих дві десятих атмосфери. нуль цілих дві десятих. От тут покришки. Отакий тиск приблизно. Коли ви натискаєте ногою, і вони <laughs> продавлюються повністю. Ну, наприклад, на сто п'ятдесятках, на двохсотках, якщо тут нуль два нуль три тиск, то там на двохсотках нуль тридцять п'ять, на трьохсотках, на чотирьохсотках така ж сама історія. Вон на п'ятисотках, ну, нуль тридцять п'ять, нуль чотири. Тобто тиску навіть нуль п'ять, пів атмосфери тут немає. А деякі люди кажуть, та я накачав півтори-дві атмосфери. От, щось у мене колеса швидко зношуються. Звісно, вони будуть зношуватися, тому що покришка розтягується від такого конського давлення. Тут по факту в цих покришках немає металевого каркасу, немає корду. От. Вони м'якенькі, це квадроциклетна гума, тому тиск тут має бути невеликий. Чим менше тиск в шинах, по факту, тим краще вони їдуть, краще у них зчеплення з поверхнею, краще рулиться квадрик. От. Така от історія. Тепер питання, дехто задає, яка вантажопідйомність. Бачите, максимум weight capacity вісімдесят два кілограма. вісімдесят два кілограма. Це якщо врахувати пасажира, да, там середньостатистичну дитину там до п'ятдесяти кілограм і п'ятнадцять кілограм навантаження на передній багажник, п'ятнадцять на задній. Все. вісімдесят два кілограма завод-виробник каже, що це максимум. І не треба, <laughs> не треба казати, дехто каже із продавців, що це двомісний квадрик. Блять, ну це зовсім не чесно з вашої сторони. Ну який це двомісний? Двомісний ось. Двомісні квадрики починаються там від семи тисяч баксів. От. Ось оце двомісний. Ось цар кресло. Оце двомісний. От. Оце апарат, конечно, за десяточку. От. Значить, е- що тут ще книжка пише? Ну, в принципі, книжка пише, що не треба їздити з пасажиром. Перевозка пасажира або перевантаження квадроцикла, вони пишуть, що можуть привести до дисбалансу і втрати контроля, квадроцикл буде гірше рулитись. Ну, це стандартні наклеїчки. От. Тут вони пишуть, що від дванадцяти років. Від дванадцяти. Насправді, ці квадроцикли починають купувати там уже десь з семи, з восьми років. Юноші активненько катаються на них десь з восьми і вплоть до чотирнадцяти років. От, бо ближче до чотирнадцяти вже парубки виростають, дай Боже. От, і вже вони виглядають на сто двадцять п'яточках трошечки несерйозно, тому з чотирнадцяти років вже можна там розглядати якусь сто п'ятдесяточку, двохсотку. От, а в такому розрізі там з восьми, грубо кажучи, ну хтось і на шість років купує. От, в принципі, апарат, апарат практично універсальний. Коротше кажучи, Техніка класна, значить, міцна витривала рама, міцна витривала підвіска, значить, мотор досить надійний, простий, неубиваємий, якісна проводка, значить, якісний пластик, до речі, ну, на відміну від інших пластиків, там де пластик А Б С, твердий, просто дубовий, подивіться тут, як він відгинається. От. Це поліпропілен, це самий правильний пластик для квадроцикла. Він м'який, еластичний, податливий, тобто навіть якщо дитина десь помилиться, там або хтось із дітлахів інших там заїде кудись там, то тут нічого так просто, ну, не поламається. От він м'якесенький, він гнеться спокійненько. Е, класна апаратура. Кому треба, дзвоніть. Всі контакти в описі під відео є. Значить, тисяча чотириста баксів, приїхали, забрали або оплатили на рахунок банківський, а ми вам відправили його новою поштою або делівері. Всі контактики в описі під відео, номер телефона, посилання на наш сайт, наша адреса на Google Maps, ссылки на наші інстаграми, фейсбуки. Все є в описі під відео. Ну що, сподіваюсь, інформація вам була цікавою і корисною. Значить, якщо ви хочете знати більше інформації про експлуатацію, там, обслуговування квадроциклів або про інші моделі квадроциклів, підписуйтесь, підписуйтесь, переходьте на головну сторінку каналу. Я з дві тисячі шістнадцятого року займався прокатом квадроциклів і знімав, знімав для вас різні відосики. От, розказував про особливості техніки, слабкі місця, сильні сторони, про особливості експлуатації техніки в прокаті і так далі. Е, прокату нашого не стало. Прокатну техніку ми передали армії, силам захисникам Києва, от в лютому двадцять другого року. Значить, зараз ми займаємось сервісом і продажем. Це ось у нас тут апарат військових стоїть. Це зібрані нові квадрики під клієнтів. Це баггі у нас поїде на вісімдесяту бригаду Зе Се У. Це у нас ось тут в ремонті апарат азовців. Там купа нової техніки. Коротше, якщо маєте питання по сервісу або потрібна нова техніка, або питання по квадроциклах, звертайтесь. В описі під відео всі контакти. Вуаля! Зараз уже на заході сонця, значить, він, можливо, не такий контрастний, але колір насправді дуже крутий. Ну і це в цьому році китайці зробили отакі наклеїчки жовто-блакитні, як на мене, дуже круто і патріотично. Колір. Тут просто якщо зняти оці наклейки, колір виглядає дорого-багато. Зняти наклеїчки, без наклейок такий шейвінг зробити, жовті бампери, значить, сірий пластик виглядає просто люкс. Кінець зв'язку.